Сьогодні будемо готувати надзвичайно смачну страву – курячі стегенця у медово-гірчичному соусі разом із картоплею і грибами. Це надзвичайно смачно, швидко та корисно. Залишайтеся зі мною, ставте пальчики вгору. Поїхали! Вітаю! Сьогодні готуємо курячі стегна в дуже смачному та легкому медово-гірчичному соусі. До курячих стегон я добавлю ще картошку та гриби. Курячі стегна я помила і дала хвилин десять, щоб вода стекла. Можна навіть іще спробувати решту вилити. Тепер до курочки я буду додавати мед. Буду додавати ось такі дві повні столові ложки меду. Цей соус дуже смачний, я його дуже люблю використовувати з м'ясом, як із свининою, так і з курочкою, дуже смачно. Потім я додаю гірчицю. Гірчиці також добавлю дві чайні ложечки, ну такі з горкою. І добавлю ще сіль. Десь дві такі великі щепотки солі, можна навіть три, три великі щепотки солі. Кожне стегенце перемазала соусом і тепер можна відставити на хвилин десять, хай промаринується. Можна накрити плівкою і на півгодини лишити для кращого маринаду. Потім беру п'ятсот грам почищеної та помитої картоплі. Велику розрізаю я на чотири частини, а маленьку буду розрізати навпіл. Картошка нарізана, тепер я переходжу до грибів. Грибів сто грам, і я їх перерізаю на чотири частини.
Гриби готові, картопля готова. М'ясо промаринувалося. Тепер будемо викладати в форму, в якій я буду запікати. В форму викладаю стегенця спершу. Форму я нічим не змащувала. Курочка стегенця має жирні. Соус, який залишився, обов'язково виливаю. І тепер буду курочку викладати картоплею та грибами. Готову страву я накриваю фольгою, обов'язково блискучою стороною донизу. Тепер відправляю в холодну духовку, ставлю на десь сто вісімдесят — двісті градусів на годину. Періодично потрібно відкривати, дивитися, як печеться чи не сире. Зараз спробую картоплю. Ну, потрібно ще трішки. Страва готова. Дуже красиво виглядає, неймовірний аромат і смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, якщо вам сподобався мій рецепт, ставте пальчики вгору, ставте вподобайки і до нових зустрічей! Смачного!